Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні показую знову вам свою моркву. На початку весни я показувала вам її. Це морква, яку я зберігала в пакеті. Такий гарний лайфхак, дієвий. Дуже мені сподобалося. Сьогодні е, готую голубці, полізла в погріб та й вирішила дістати, показати. Я думала, що тут гнилої немає, але якась одна чи дві дали все-таки дуба. Але дивіться, дев'ять місяців вона лежить вже в цьому пакеті. Восени я її замочила в холодній воді на дві годинки, помила мочалочки, обрізала жопки, хвостики, висушила і поклала в пакет, закрутила, і ось так вона зберігалася в мене дев'ять місяців. Подивіться, вона соковита до сих пір. Вона пружна, вона не м'яка, не гнеться нічого, але деяка все ж таки вже, ну, вже є новий урожай, вже на городі рання морква тіп-топ я сіяла, вже є новий урожай, вона ще не дуже товста, ну, як то кажуть, при поганому розкладі вже можна її їсти. Але ось ця, дивіться, як гарно зберігається. Дуже мені цей лайфхак сподобався. Тут іще переберу, я її промию, просушу, і вона далі лежатиме в погрібі. І ще якусь недільку-дві можна буде її споживати. Так, друзі, продовжую нещодавно розпочатий сезон консервування. Він у мене з клубнічки почався. Я закрила сімнадцять баночок півлітрових варення і зараз двадцять банків, банок трьохлітрових зробила компоту. Чисто вишньовий. У мене люблять чисто вишневий компот. Друзі, вийшла на город після дощу. У нас такий дощ був, одна назва тільки дощ. Цілий день хмарилось, хмарилося, проляпотіло і розхмарилося. Таке єлі поляпав, не знаю. Десь біди понаробляв, бачу, там на днях. Такий дощ був з градом, людям побив, так жаль, я співчуваю. Нікому, щоб такого не було, але дощику хочеться. Хочеться дощику, все страждає, все хоче водички, на все водички поливати не вистачає, ні води, ні часу. Ось у мене в цьому году які гарненькі нагідки, я в тому році насіяла насінням. От за, наростуть, на той рік взагалі весь город буде і сапати не треба буде. Бо цей рік <laughs> вже ми два рази висапали, у нас кінець червня, дещо навіть по три рази. І знову треба сапати, того що огірки, от, наприклад, баштан, воно повинно вже все змикатися, картопля, кабаки, воно не змикається, бо воно у нас пізно зійшло через те, що були, було сухо, було засуха, огірки я пересаджувала і пересаджувала, ну, насаджувала, вон там малесенькі сходять. Хочу показати вам тут сорт один артист, мені так сподобався. Дивіться, які в нього гарненькі такі огірочки. Багато їх понав'язувалося, вони так співпадають з тим, що намальовано на упаковочці, написано гарний сорт, мені сподобалося. Я огірків насадила, як не знаю, що в цьому році. Хоча ми скільки їх особо не їмо, в цьому році зроблю тільки консервовані оці, як під капронову, тільки під желізну, того що ми Перестали їсти ці мариновані з кетчупом, і салат іще з корейською морквою нам сподобався. Гляну до помідорів. От перець баклажани поливаємо. То баклажани, в принципі, непогані, цвіт викидають, є там квіточки, починають навіть квітнути. Зараз вам покажу отакі квіточки. Це ж мої баклажанчики, які я садила, важко їх вирощувати. Ну, я старалася. І перчик. Отакий перчик я по два штучки садила, перець гарно відзивається на те, щоб його по два штучки садили, так йому подобається, він трошки притіняє сам себе, то його поливаємо, бо перець дуже любить вологу. А от помідори поливаємо тільки розпилювачем, десь він упав там зверху на листочки вечорами, щоб вони хоч трошечки з листочків водички попили, бо під корінь це дуже багато води треба, в нас скважині скільки нема. Мені за капусту писали, не морочте собі голову, поливайте щодня. Шлангу один раз купив і все. Ну, шлангу можна купити, а воду не можна купити. Скважина це, ну, пробити скважину ще одну або цю чистити. Це зараз на даний момент під час війни це, ну, взагалі дуже важко зробити. Це треба багато фінансів. Ну, нічого, якось викрутимося, все буде нормально. Помідорчики в'яжуться, дивіться. Помідорчики в'яжуться, дасть Бог, дождемося врожаю, є більші, є менші. Трошки, да, підсихають, там знизу в мене латка є, то трошки більше підсихають, бо там я не поливаю їх. Ну, а так, в принципі, якось є, так-сяк. Баштан там підріс, ну, ще, мабуть, прийдеться його сапати та сапати, бо він не змикається. Капусту теж не поливаю, я й не ходю, і не дивлюсь, треба піти глянуть, чи є там та білокрилка, чи нема. Бурячок гарно пішов. Чесничок, бачу, стрілки мене повиривали, ну видно буде, коли <laughs> треба буде його виривати, а, вибирати. Вже жовтіє так гарненько, вже можна буде, ну, до дванадцятого липня його вибираю, до Петра і Павла. Цибулька там, та, що на зиму я голландська садила, дуже гарна, моя трошки гірша. Ну, вона теж наросте, того що ще ж цілий місяць їй рости. Ми вибираємо цибулю десь в кінці липня. В тому році шістнадцятого липня, здається, ми вибирали. Чи шість... Ні, щось я обманюю вас. Чи двадцять шостого. Ну, щось отаке, десь в кінці липня. Кущовка в цьому році, мені здається, що вона сильно швидко засихає. Вона ще маленька нав'язалася, кущовка нам життєво необхідна, бо ми користуємося нею до сих пір. Точніше я, у мене ще є кущовка, і щоб не рвати на городі, ну, рвем на салати молоденьку, так якщо більша цибулинка десь швидко треба, то рвем. А так доїдаємо ще кущовку. Цибуля у нас по сімдесят, шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят гривень. Горошок отакий, вже треба виривати, може завтра його обірвем, та чи заморозю, чи Якщо буде що законсервувати пару баночок на олів'єшку, то законсервуємо. А цей часник смішний, нещасний ярий, він взагалі кожного року такий маленький, а в цьому році <laughs> тут хвостики одні. Це щавель хотіла сказати, салат засихає, ну я вже пересадила новий, поки бачу, тут нічого не сходить. Редьку чорну і салат посадила. Ну, може, піде дощик, і тут ще перчика натикала остатки. Помідорчики, майорчики зацвітають, вони такі в цьому році теж нещасні, по колінця. Ну, цвітуть, починають цвісти. Отакі справи, друзі. Пишіть, як там у вас, як там у вас справи, як там погода, як ви поживаєте. От там тьоть Люба зараз збільшимо, щось крутиться на городі. Тоже щось поливає. Я йду по поливалку, набиратиму зараз воду і буду поливати.